Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Чи викликали ви коли-небудь духів? А от японська школярка Яшіро вирішила викликати привида, та не якого-небудь, а туалетного. Саме так починається манга "Туалетний привид Ханако" від творчого дуету Аідалро, перший том якої ми сьогодні розглянемо. Видали його українською та надали нам примірник для огляду видавництво LANTSUTA. Та перед самим оглядом перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал, та поставте подобайку цьому випуску. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. У школі Камоне є 7 таємниць. Одна з них – це туалетна Ханако, привид, що виконує бажання. Кажуть, що зустріти її можна у третій кабінці жіночої вбиральні на третьому поверсі старої будівлі школи. І от учениця цієї школи Яшіро Нене вирішує викликати Ханаку, і їй це вдається. А от яким буде її бажання, чи виконає його туалетний привид, та взагалі, які саме відносини побудуються у Яшіро та Ханако, дізнайтесь самостійно з першого тому серії «Туалетний привид Ханако». Крім того, манга розповідає багато цікавого, наприклад, що буде, якщо проковтнути лоску русалки, хто такі хапуни та як вони впливають на життя людей, хто і чому хоче знищити Ханако та яка друга таємниця школи Камоне. В оригіналі японської «Туалетний привид» виходить з 2014 року. Станом на літо 2023-го вже налічується 20 томів цієї серії. Але через неабияку популярність виходить вона й дотепер. Станом на 2022 було видано 8 мільйонів примірників цієї серії. А от українською на день запису цього випуску вже вийшов другий том Ханако, а на третій відкрито передзамовлення. Як ми вже казали у попередніх оглядах, успішні серії манг неминуче отримують свою екранізацію. Туалетний привид Ханако не став виключенням. Він мав кілька анімаційних проєктів, перший з яких вийшов у 2020 році та мав 12 епізодів. Крім того, у тому ж 20-му в Японії був анонсований мюзикл за мотивами цієї манги. Примірник першого тому від видавництва LANTSUTA вельми крутезний. Розміром він приблизно як примірник сталевого алхіміка, але у твердій палітурці і також із суперобкладинкою. На самій палітурці зображені головні герої історії. Папір манги щільний та глянцевий, але через крейдоване покриття сторінки не виблискують на світлі. Зображення дуже насичені та яскраві.
За змістом примірник вміщує перші 5 глав історії. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із туалетним привидом Ханако? Чи очікуєте ви від сестер Ланцут на продовження цієї серії? Поділіться своїми враженнями у коментарі. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. До речі, сестри Ланцути взяли участь у документальному фільмі про українську комікс-індустрію «Мальовані історії про війну» від Суспільне культура, автором якого я є. Ми відвідали їхнє рідне місто Кам'янське, що на Січеславщині, завітали до їхньої крамниці «Книгарня на мосту», де й поспілкувалися з ними. Однак вони далеко не єдині, хто взяв участь у нашому фільмі. Хто ще його не бачив, переходьте за посиланням у описі цього випуску і приємного перегляду. А я сподіваюся, що вам було цікаво, тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати наші Збройні Сили через перевірених волонтерів та благодійні фонди. Наразі це вкрай необхідно. Пам'ятаємо, саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.